Сімейна медицина давно прижилася у провідних країнах світу. Усі члени родини можуть звертатися до одного й того ж лікаря – сімейного. Зазвичай це стосується медиків первинної ланки, тобто дільничих терапевтів. Медицина сімейного типу – найдоступніша форма обслуговування для пацієнтів. Сімейний лікар забезпечує первинну допомогу одразу всій сім'ї. Такий спеціаліст веде історію хвороб кожного члена родини, знає їх спадковість, умови проживання тощо. Така система ідеального обслуговування в нашій країні лише починає набирати обертів. Згідно нової реформи, Україна повинна перейти на медицину європейського зразка впродовж трьох років. Медичні зміни не обійшли осторонь й наш обласний центр. Правда кажучи, не обійшлося й без труднощів.
Перше, ми не маємо достатньої кількості підготовлених таких сімейних лікарів, які би працювали і з дітьми, і з дорослими, і з людьми похилого віку, бо вони ж теж як діти потребують особливого і підходу, і особливих там і дозування медикаментів і тому подібне.
Решта медиків, що пройшли перекваліфікацію, просто не ризикують працювати одразу із дорослими та дітьми. Мовляв, педіатрія потребує особливих підходів. Відтак, сьогодні у місті за новими стандартами працює лише одна амбулаторія в Книжківцях.
Там педіатра давним-давно немає. Люди просять, щоб їхніх дітей хтось оглядав. У нас є підготовлені люди, які готові працювати і з дітьми, і з дорослими. Через те, скажімо так, амбулаторія в Книжківцях – це буде наш пілотний проект.
Решту медзакладів міста планують переводити на обслуговування сімейного типу поступово впродовж трьох років, так як цього і вимагає законодавство. Щоправда, повністю ліквідовувати педіатрів все ж таки не будуть.
Можливо, вони в подальшому, коли буде все-таки якийсь такий перехід плавний до сімейної медицини, будуть обслуговувати там дітей раннього віку, можливо, вони будуть працювати як консультанти для сімейних лікарів, але педіатри залишаться.
Система сімейної медицини передбачає укладання договору між пацієнтами та лікарем. В нашому місті поки така норма не діє. Борис Ткач пояснює, чекають офіційних вказівок від міністерства.